Вітаю, друзі! Влітку нам більше хочеться харчуватися легкою, але при цьому ситною їжею. Поділюся з вами рецептом літнього салату, який стане вашим новим фаворитом. Цей салат не просто смачний, він ще й неймовірно простий в приготуванні. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Починаємо приготування з м'яса. А саме куряче філе наріжемо на невеликі шматочки. На розігріту сковороду з олією перекладаємо нарізане м'ясо і будемо обсмажувати до рум'яності. Час від часу перемішуємо, щоб всі шматочки рівномірно готувалися. А коли м'ясо набуло апетитний зарум'янений колір, до смаку його посолимо, поперчимо. Все ретельно перемішуємо, хвилину потримаємо на сковороді, перекладаємо на паперовий рушник, щоб вийшов лишній жир. І поки воно буде охолоджуватися, підготовимо наступні продукти. Помиті свіжі огірки в кількості 4 штуки розрізаємо на 4 частини, а потім на дрібні шматочки. Перекладаємо в миску, де будемо розмішувати салат. З помідорів вирізаємо серединки, залишаємо тверду частину та нарізаємо на приблизно одинакові кубики. Тут не потрібно дотримуватися правильних пропорцій продуктів. Чогось більше, чогось менше. Головне, щоб вам салат смакував. Перекладаємо до огірків. 4 зварених яйця нарізаємо на кубики не дуже дрібні. Ви, мабуть, звернули, нарізка сьогоднішнього салату буде по-селянськи, по-домашньому. Ви нарізаєте так, як вам буде подобатися. Довільно нарізаємо листя салату. Дрібнити не обов'язково, тому що при змішуванні салату він трохи осяде. І його в миску. Заправкою салату буде майонез, беремо 3-4 столові ложки та 1 столова ложка гірчиці в зернах. До смаку посолимо та поперчимо. І все добре перемішуємо. До речі, салат можна заправляти і іншими заправками, але, як мені, з майонезом буде більш смакувати. За бажанням прикрашаємо тарілку тим же листям салату і викладаємо сам салат. Простий, смачний і ситний. Такий салат буде доречний на будь-який стіл. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Всім миру та добра!